Для Харькова другой судьбы, других вариантов, кроме как быть освобожденным российской армией.
И Киев мы не взяли еще. Поэтому здесь я бы тоже.
Все впереди.
А зачем его брать?
Владимир Рудольфович у нас еврей, а я вообще непонятно, кто я из Одессы. Понимаешь, я это все с таким этим самым намеком на статьи определенного кодекса, что у мамы не горюй просто.
Второй Украинской республике конец. Если она просуществует еще какое-то разумное время, то еще несколько сотен тысяч людей погибнет, еще больше все развалится.
Пакистанский журналист Шахрияр Хан уже связал гибель Раиси с покушением на Фицо. Журналист связал это с сопротивлением обоих политиков Западу, Украине и Израилю. Западные СМИ цинично ждут в Иране гражданской войны и переворота.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди, їхні кринжатини болю і страждання, які вони мають відчувати кожнісінького дня. Не забувайте допомагати нам бити ворога в інформаційній сфері, у тому числі своїми коментарями. Обов'язково лишайте свій лайк і підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Ну а тиждень фактично розпочинається чи продовжується чорною полосою для Російської Федерації. Інакше я це просто назвати не можу. Спочатку все відбувалося і розпочалося із прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Ну а тепер ще й президент Ірану. Таке відчуття, що 11 друзів Путіна вибивають так по одному, як тих негринят по класиці. Звісно, нічого прям глобального того, що безпосередньо повпливає на завершення швидкої війни, не відбувається, але у тому числі не так багато людей у світі, які подають руку Путіну, які готові з ним спілкуватися. Тож, коли одного підстрелили, ну а інший впав з неба, звісно, у цьому я у тому числі вбачаю знаки долі. Ну а російська пропаганда теж свої знаки скрізь шукає і, як завжди, не дрємлет. І в історії як з Фіцо, так і з президентом Ірану вбачають ніщо інше, як масонську змову. Ну а смерть Раїсі вони взагалі називають невипадковою і шукають там зв'язок із міжнародною спільнотою.
Нью-Йорк Таймс при этом пишет, что крушение вертолета с президентом Ибрахимом Раиси произошло в деликатный момент, всего через несколько дней после того, как высокопоставленные чиновники США и Ирана провели переговоры, чтобы снизить угрозу более широкого конфликта на Ближнем Востоке.
Гибель иранского президента может вызвать непредсказуемое развитие событий в регионе. Раиси считался самым вероятным преемником аятоллы Хаменеи и принадлежал к консервативной части иранских элит, ориентированной на сотрудничество с Китаем и Россией. Ну и зафиксируем, что за одну неделю произошло покушение на премьера Словакии Фицо и гибель президента Ирана. Оба политика дружественны России. Пакистанский журналист Шахрияр Хан уже связал гибель Раиси с покушением на Фицо. Журналист связал это с сопротивлением обоих политиков Западу, Украине и Израилю. Западные СМИ цинично ждут в Иране гражданской войны и переворота. При этом сами же западники признают, что пока жив аятолла, никакие инциденты внутри Ирана не изменят его политику. Как пишет Financial Times, именно духовный лидер Ирана принимал решение о недавнем массированном ударе по Израилю.
Виходячи із логіки пропаганди, ну, по-перше, треба приготуватися тоді і прем'єр-міністру Орбану, і президенту самопроголошеному Білорусі, і не тільки. З іншого боку, так. І Україна, і наші західні партнери, ми ще й вміємо керувати туманом, дощем і все це наганяти в Іран. Оце суперзброя. З Іраном у нас, звісно ж, свої рахунки, починаючи зі збитого літака МАУ, закінчуючи шахедами, якими росіяни б'ють по нам. Поки нам бити по Росії, звісно, забороняють. Хоча потрохи все ж таки західний світ таки виходить зі свого анабіозу. В парламенті Франції закликали зняти табу на завдання України ударів по Російській Федерації саме французькою зброєю. І допоки ми шершеля зброя по Росії, по окупованим та краям бити можна, і ми б'ємо. А відтак вже сьогодні, як стверджують окупанти, французькі дальнобойні ракети «Скальп» атакували селище Ювілейне. Так би мовити, ювілейні 10 років Дамбім-Бамбас. Потужний вибух у Луганську прогримів в районі Академії внутрішніх справ, де <laughs> базувалися російські військові.
Ни хрена себе. Да.
Цікаво, що єдине, у чому схожі наші почуття із ворогом, це ніяких жалощів до російських військових. І ми їх вбиваємо, і Путін їх теж вбиває. Адже похід, наприклад, на Харків – це знову і знову суїцид, безглуздий та нещадний, як і вся політика Росії. Але на третьому році війни, повномасштабної, глобальної, своїм вони Вирішили не говорити, що це масове самогубство. Вони це все пояснюють безпекою Білгорода. Ну да ж, 2 роки тому, коли вони окуповували Харківщину, так питання гостро не стояло про якусь там буферну зону, сіру зону. А от тепер без окупації Белгород не заснет. От тільки забувають на Росії, що дрони та давно вже літають на тисячі кілометрів.
Происходящее в Белгородской области, начиная с мая 22 года, оно, в общем, не оставляло, как мне кажется, для Харькова другой судьбы, других вариантов, кроме как быть освобожденным российской армией. А для тех, кто стреляет по мирным людям, не оставляет другой судьбы, кроме как быть закопанными в глину.
І якщо на початку СВО ще можна було робити гарну міну при поганій грі, вішати росіянам чухню про звільнення України та захист Донбасу, адже інформації туди на російську територію доходило децел, цензура шалена. Але на третьому році повномасштабної війни всі все знають. Немає нікого, жодного віддаленого куточка Російської Федерації, де б перебували б бодай хтось в інформаційному вакуумі і казав, що все не так однозначно. Тепер вони точно знають, що їм брешуть в обличчя і кивають зі згодою, отак головою. Ми не стираємо українські міста. Так, так, не стираємо. Ми не вбиваємо мирне населення. Ні, ні, ні. Всі все давним-давно знають, але продовжують робити вигляд, що це СВО священна війна аж до захоплення Києва.
Приехал, да. Уже говорят, что следующая поездка Зеленского будет в Запорожье. Тоже хорошая новость.
Но, однако, он сидит в Киеве, Киев мы не взяли еще. Поэтому здесь я бы тоже...
Все впереди.
А зачем его брать? Нет, у меня нет ответа. То есть по мне надо брать все, включая Лиссабон.
Ну, конечно.
Но просто когда такие вопросы будут стоять, да, например, брать Харьков, как? То есть так, как берут американцы, превратив это все в выжженную пустыню?
Ну, Владимир Владимирович, здесь я говорил, что мы по этому пути не можем идти, а Харьков, конечно, русский город, всем нам очень близкий, да?
Да, мы как раз с вами этот вопрос обсуждали, да? Нет, они все русские города и не по разу. Но речь о другом. Брать как?
Оце, звісно, новий статус. Двічі російський, тричі російський. Бррр, хочеться їм зробити. Але якщо чесно, то я дико розчарована в російській пропаганді. Правда. Ви знаєте, що я у цьому лайні досить давно і знаю всі їхні темники краще за саму пропаганду. Вони перестали плодити нове, запалювати ідеї. Вище розп'ятого хлопчика вони таки не стрибнули. Хлопчик воскрес, виріс, російська пропаганда топчеться на старих темах. Тож, відверто кажучи, навіть українські гниди навалюють тепер набагато цікавіше за російських вошей. Я, їй богу, не хотіла цього робити, точніше, так маркувати. Але, судячи з усього, вчорашній Олексій, сьогоднішній Льоша таки продався за російські щі. Каже офіцер-утікач, що нам настає кінець. Хана, фініш, всьо. Україна виявилася провальним проектом. Україна, збудована після розвалу СРСР, провалилась як проект Другої республіки. Так хочеться сказати: Льошенька, Льоша, ну що ж такое, що ж ти не приедешь, не поможешь нам? Что ж ты там с тех Америк-то все издалека смотришь, как мы разваливаемся? Із досвіду, друзі, я знаю, знову ж таки, аналізуючи всю російську пропаганду, що всі ті, хто пророкував нам швидкий кінець, вони й самі дуже швидко двинули коні. Ну, он хоча б Жириновський, який теж розповідав, що і в 22-му нас не буде, і в 23-му, і все хана. Тепер все це переповідає Кобзону.
Юля, нами правят моральные некомпетентные уроды, ворующие на крови, не способные принимать решения, не способные дать позитивную мотивацию, способные только ужесточать ситуацию все хуже и хуже, делая ее некомпетентностью, воровством и неспособностью дать позитив. Ну, позитивную мотивацию, объяснить людям, за что они воюют, дать надежду на будущее и прочее. Все ухудшающее, убивающее бизнес, преследующие группы мыслящих и инакомыслящих людей и так далее. Вот и все. Вот и все. Это диагноз. Как говорит Юра Романенко, Второй Украинской Республике конец. Если она просуществует еще какое-то разумное время, то еще несколько сотен тысяч людей погибнет, еще больше все развалится. Она оказалась, как сказать, провальным проектом. Сначала провалилась УНР, там и директория, и гетманат. Теперь провалилась Вторая Украинская Республика, образованная в 1991 году.
Найбільше, що мені подобається, коли хтось каже про те, що щось провалилось, так хочеться запитати. Зачекайте, я лишаюсь у Києві. Більшість наших територій контролюється українською владою, українською армією. Ми змогли ще й відстояти та частину окупованих територій. Ми взагалі-то за більшістю прогнозів мали сконати ще 2 роки тому. Я мала би або висіти на якійсь сосні, або, не дай Боже, мене перехрестили, і я б тут вам цвірінькала російською, та ще й нахвалювала їх всіх.
Аж ні, ми вистояли, ми змогли, ми продовжуємо свою боротьбу і да, під час війни шукати позитивну повістку максимально складно. Ба більше це робили, розповідаючи про літо у Криму. І це завершилось досить погано. Тож ні, ті, хто розуміє ризики, ті, хто розуміє виклики, вони продовжують свою боротьбу. І ми втримаємо нашу другу республіку аж до нашої квітучої перемоги. І от ви, наприклад, нас дивитесь і ще не підписані на YouTube канал Курбанова Live. Я знаю, знаю, я кожного знаю, хто дивиться і не підписує. А на нас та зависає уся російська пропаганда. Вони давним-давно підписані. Вони аналізують, як ми аналізуємо їхні ІПСО, вкиди та брехню. Бо точно знають, що наша робота – це ефективна протиотрута всьому, що вони роблять. Нас дивляться і там, за поребриком. Звісно, ні, не мільйони тих, хто більше споживає російську пропаганду. Але для того, аби переконати їх допомагати нашому ГУРу та СБУ, поки достатньо.
Ты же мне еще там дала дельный совет семейный по поводу того, подпишись на упоминание. Я это сделал. Слушай, я сидя в эфире обалдеваю.
Теперь твоя жизнь никогда уже не будет прежней, да.
Ты понимаешь, что я еще не успеваю там мысль закончить, а мне уже, <laughs> значит, идут упоминания, что вот этот выродок, вот паскуда, и уже с видосиками. Ты понимаешь, это в режиме реального времени. Я не знаю, у нас вот, по-моему, никто так вот не делает. В принципе.
Ну, видишь, слушай, ну у них есть специально обученные и оплачиваемые люди, которые этим занимаются. Слушай, они там, ну тот же, там, не знаю, вот белая слизь Гончаренко, да, которого еще ждет его собственная персональная виселица. У него тоже он всю неделю смотрит, потом он делает обзорчик, вот, и про всех про нас рассказывает. Потом вот этот их марафон там про нас регулярно, <clears throat> причем про каждого появляется, знаешь, такая своя пятиминутка ненависти, где рассказываются, причем при этом не забывают упомянуть, что ты армянин, это я красиво, культурно сказала, да, Владимир Рудольфович у нас еврей, а я вообще непонятно, кто я из Одессы, понимаешь, я это все с таким этим самым намеком на статьи определенного кодекса, что у мамы не горюй просто. Поэтому здесь, конечно... Слушай, с другой стороны, Армен Сумбатович, они нас смотрят, они нас показывают. Пусть они там даже вырывают из контекста какие-то там, оставляют слова, фразы и все остальное. Но имеющие уши да услышат. Ну, а даже камень точит. Я оптимистка все-таки, наверное, пока еще.
Я дико перепрошую, але мій редактор вас показує більше, аніж мене. Навпаки, щоб дурь кожного була видна. Щоб коли ви розповідаєте про те, як ми <laughs> не воюємо із мирним, кожен в Україні міг подивитися і подумати: ну да, точно, это же просто камни с неба. І, звісно, недаремно з 2014 року абсолютно всі російські телеканали були прикручені, як і вимкнуті всі соціальні мережі. Мало, мало били, мало добували, тому що з'явилися медведчуківські, мураївські канали, але тим не менше, принаймні на початок повномасштабної війни мізки більшості українців встигли вивітритись. Ну і нарешті, через 2 роки після того, як НАТО карколомно, вероломно напало на Росію, НАТО знову готується воювати із Росією. Та що ж ти будеш робити? Вони і перший напад ще не відбили. І все як завжди. Європейські чиновники, які не сказали ані слова про буквальний воєнний конфлікт із Росією, лише обговорюють долю України. Але наше світле майбутнє, наша безпека та й взагалі просто факт існування – це і є головний ризик і виклик для Російської Федерації. Тож Скабєєва вже настільки налякана, що навіть розпочала збирати тривожну валізку Попову.
НАТО Расмуссен представил в Копенгагене свой концепт. Концепт, который должен помочь победить Киеву в конфликте с Москвой. Если коротко, взять Украину в НАТО надо уже в этом году, а западные войска ввести на Украину уже прямо сейчас. Во всяком случае, уже начать использовать ПВО Румынии и Польши для защиты западных регионов Украины. Идею бывшего генсека подхватили в Париже. Мол, в центре Румынии на базе в Синку находятся французские комплексы ПВО «Мамба», которые в кратчайшие сроки можно переместить к украинской границе. Также речь уже идет о размещении двух американских и трех немецких батарей «Патриот» в Польше. Еще две системы Бундесвера. Одну голландскую, одну американскую «Патриот» можно установить на границе Украины и Словакии. Все это, говорят французские аналитики, было бы крайне ценной помощью для Украины. В пример приводят, конечно, защиту неба Израиля. Также в создании бесполетной зоны над Украиной могут поучаствовать прибалтийские и скандинавские страны. Но тут есть нюанс. Ни Швеция с Норвегией, ни Финляндия с Латвией, Литвой и Эстонией не граничат с Украиной. То бишь НАТО действительно готовится воевать с Россией. Еще один страж Европы, Польша, прямо сейчас там проходит учения НАТО, в которых участвует около 5000 военных из 7 стран Европы и США. Интересная география учений. Маневры проходят прямо на границе с нашей Калининградской областью.
Ну це ж логічно, бо в Варшаві буквально кожного дня, кожного ефіру тільки так і розповідають про те, що ми шандарахнем по Москве, пойдем оккупировать Москву и вообще Россию. Правда, там же така ворожа риторика кожного дня. І тільки бідна Російська Федерація ніяк не може збагнути. Ну чому, чому всі якось закапашились і до чогось готуються? А бідний, бідний цей малесенький російський чоловічок, як йому зараз зрозуміти, що має на увазі Скабєєва, що НАТО готується напасти? А що ж вони зробили у 22-му? Як це все у голові вміщається, неясно. Але якщо вам здається, що росіяни тільки то і роблять, що обговорюють ядерну зиму, планування над усім світом панувати чи цьомкають фюрера у дупу, то ні. Інколи їх геть плавить, і вони йдуть у таку стратосферу, що навіть я, досвідчена пропагандознавиця, перестаю їх розуміти. Сьогодні на порядку денному пропаганди виклики, які стоять перед дітьми в Європі. Нація, тобто росіяни, що любить Чебурашку і крокодила Гену, переживає, що на Заході захоплюються не тими ляльками.
Там, зайчиками, лисичками и так далее. Это все-таки до 5 лет, извините. Сейчас мы видим вполне сознательных уже, можно сказать, граждан, да, которые вполне способны осуществлять какие-то полезные действия, общественно полезные.
То есть мы вообще как бы отказываемся от культуры карнавала, ярмарки.
Это то, что вы говорите, переодевают. Но согласитесь, это маленькие дети, это 3-5 лет. Все, до этого все заканчивается. Здесь, извините, вы знаете, чем, если углубиться, значит, в эту фурию культуру, вот эту субкультуру, да, как мы, то мы увидим, что на самом деле там есть часть, которая представляет себя порно.
Да.
Чего?
Зоофилия.
Порно?
Порно, порно.
Я просто...
То есть между животными. То есть все то же самое.
И это дети делают.
Да они...
Это дети смотрят. Это продолжение вот этой же
Да погодите, Николай. Так тут, господи.
Это первая стадия растления.
субкультуры фури. То есть на самом деле мы видим только первую стадию. Совершенно верно. Она ведет к эскалации, а кто-то уже изучает ее в том виде, в котором я сейчас сказала.
Порно, да.
В принципі, ну які ще виклики і проблеми у росіян? Паводки, пожежі, півмільйони втрат, мільйони тих, хто поїхав. Те, що їх намагаються обмежити подорожами у світі, санкції, ізоляція. Та хіба це важливо? Звісно, ні. Яка там субкультура домінує на Заході? Я тільки дико перепрошую, вас що, транслюють західні канали, можливо, якісь програми, можливо, культурний обмін. Якби не вони, я, людина, яка живе в абсолютно вільній країні, де інформація може просочуватися з будь-якої країни, я б про це навіть і не знала. Виклики і проблеми в нас геть інші. Але нехай. Нехай вони займаються цим, бо це ж як доказ їхніх особливих скреп. Як відомо ж, росіяни в нас найскрепніші з усіх скреп.
Тільки чомусь це не заважає їм розв'язувати війни і вбивати людей. На цьому, друзі, ставимо крапку. Не забувайте коментувати почуте та побачене. Обов'язково лишайте нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!